Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео в нас буде огляд ось такої настольної гри Містер Вампір. Називається Містер Вамп Квест Гра. Так, дивимося, що тут написано. Так. Розвиває інтелект. Кількість гравців від 2 до 6. Рівень складності 3 з 5. 10 плюс мінімум. Якщо вам немає 10 років, ну, якщо вам є 9, то можна зіграти. Так, далі. Що тут іде в комплекті? Реклама. Так, ось такі. Лінійка тут навіть в нас є в комплекті. Нічого собі. Так, ось така картка є. Ми не використовуємо прибульців для комплектації ігор. Їх дбайливо збирають люди. Якщо з грою щось не так, пишіть нам на пошту офіс Стратег.ua. При зверненні вказуйте номер пакувальника 27. Зроблено в Україні. Тут навіть нам фірмовану лінійку поклали. Дивіться, яка крута. Так, що до комплекту йде? До комплекту йде таке колесо. Ось так воно крутиться, бачите? Далі ось такий звичайний кубик. Далі в нас йде інструкція. І далі в нас йдуть ось такі картки. Бачите? Ось такі картки в нас далі йдуть. Так. Давайте ще почитаємо, що написано ззаді. Так, ось так ззаді виглядає ця гра. Так, давайте дивимося. Нагадую, що виробник цієї гри Стратег. Так, далі. Нагадую, називається ця гра, якщо ви захочете купити, Містер Вамп Квест Гранд. Ой, в комплекті забув, тут ще є ігрове поле. Зараз я його розкладу і покажу. Так, ось таке.
Ігрове поле, бачите? От. Ось такі кімнати тут. Тут 5 кімнат. 5 кімнат, бачите? От. Так, далі читаємо, що тут написано. Містер Вамп, квест-гра. Усі знають, що містер Вамп дуже багатий і вважають його самотнім. Він любить влаштовувати звані вечері, запрошуючи випадкових, поки що незнайомих йому людей. Сьогодні він вирішив запросити вас. Ви вже всі майже допливли, але хтось опустив у воду весло і сумку з запасами їжі для дороги назад. Але це не страшно. Містер Вамп, напевно, допоможе вам вирішити цю проблему. І ось ми зустріли господаря маєтку, побачивши, як блиснули його ікла, і зрозуміли, що неспроста він запросив вас приїхати вночі. Так, далі розбираємося, які тут є герої. Так. Ну, давайте починати. Так, комплектація гри. Так. 13 вампірів, 9 перевертнів. Далі 10 кажанів і один містер Вамп. 13 карток зброї, 4 камені, 1 часник, 1 сіль, 2 хрести, 1 котел із зіллям, 1 крейда, срібна куля, срібні кілки. Далі 11 карток з предметами. Котел з зіллям червоний, часник червоний, зілля палюче сонце, 6 пляшечок з противотрутою від укусів, весло, сумка з їжею. Далі 6 карток гравців. Фотограф Майкл, мисливець містер Хант, знахарка Тоня, кіт-помічник, Чернець Василь, алхімік Раймонд. Далі 40 фішок життя. Рулетка подій. Картки з персонажем. Алхімік Раймонд має 4 життя. Єдиний, хто може створити зброю зілля палюче сонце проти головного вампіру за допомогою карток котла з зіллями часнику. Цей персонаж обов'язковий у грі. Якщо він помирає, не встигнувши створити палюче сонце, то гра закінчується і перемагає нечисть. Далі фотограф Майкл має три життя, захоплюється фотографією настільки, що ніколи не розлучається з фотоапаратом, може засліпити ворога при першій спробі вкусити його під час кожного ходу. Так, далі наступний герой — це в нас мисливець містер Хант. Теж має три життя, безстрашний і неймовірно сміливий. З початку гри у нього з собою є срібна куля, яку він може використовувати під час кожної зустрічі з нечистю, якщо на рулетці випадає коробка з речами. Далі. Наступний герой знахарка Тоня, має три життя, захоплюється збиранням лікувальних трав. А використавши нею, пляшечка з протиотрую дає їй не одне життя, а відразу два. Далі наступний герой, чернець Василь, має три життя, найрелігійніший з персонажів, ніколи не розлучається зі срібним хрестом і може його використовувати під час кожного нападу нечисті, якщо на рулетці випаде котел. Далі кіт-помічник, безсмертний, ходить завжди першим, перестрибуючи через одну клітинку, але не по діагоналі, допомагає іншим гравцям, гуляючи маєтком і підглядуючи карти на полоні, так, щоб інші їх не бачили. Кіт може підбирати і приносити предмети гравцям. Звідки кіт тут взявся? Він давно живе в цьому маєтку, але вампіри його зазвичай не помічають. І він Так, він любить допомагати людям. Сила нечисті на нього ніяк не впливає. Він тут тільки, щоб допомогти вам вибиратися з маєтку. Далі, важливо, крейда — єдина картка, яка залишається після відкриття на полі протягом всієї гри. Тобто, якщо, наприклад, гравець відкрив картку, хвилинку. Так, відкрив картку, на якій зображена крейда, він залишає її на цій клітинці. Це магічне коло, жодний ворог не може стати або якщо вороги вже знаходяться на одній з них, вони зсуваються на одну клітинку в сторону. Так, ось така тут гра, бачите, друзі, ось така гра. Ссылку на цю посилання на цю настільну гру MR.Vamp Квест гра залишу вам в коментарях або в дописах. Це, ну, дуже цікава гра, ціна такої гри. Ну, я не знаю скільки, але в мене вже є догадки. Так. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення, всім гарного вечора.